Особливий подарунок напередодні свята автомобіліста отримав бригадир підприємців авторинку Георгій Вандиш. Прийшовши зранку на своє робоче місце, він його не знайшов. Контейнер з усім товаром був переміщений за територію торгівельних рядів і повернутий дверима до стіни.
Адміністрація ринка взяла кран, переставила мій контейнер з цього місця, і вона не переставляла, а перетягувала так, що там в контейнері речі могли побитися. Я не мав змоги зараз добратися до контейнера, вони його поставили таким чином, що доступу в мене до нього немає.
Директор ринку Михайло Латик пояснив, що контейнер перенесли за територію на підставі несплати бригадиром орендної плати за торгове місце.
Хоча він кожен день на робочому місці. І підторговує, скритися договора, якщо потрібно, я не знаю, хто вам сказав. І ви покажіть, будь ласка, нехай шановні податківці знають, що шановний бригадір підприємців, остання проплата ринкового місяцю було сказано 2 місяці назад.
Близько 2 місяців тому Георгій Вандиш як бригадир очолив страйк працівників ринку.
Не є правдою. Один день і один місяць.
Приводом послугувало третє за рік підвищення плати за оренду торгових місць.
Тобто людина бре.
Колеги Георгія кажуть, саме активна участь у страйку стала причиною того, що у бригадира відібрали можливість торгувати.
Вчора було заявлено офіційно, що я не хочу, щоб Жора тут устраював мітинги, устраював забастовки. Мене ця людина не влаштовує, я не хочу, щоб ця людина була на базарі.
Будучи не в тверезому стані, заставляв працівників своїх, щоб зацепили крана і викинули з ряда, торгового ряда.
На якій підставі він пояснив?
На тій підставі, що наш бригадир Жора постійно каже, що він як устраює забастовки.
Ну, согласно тому, що тут написано.
Згідно договору про оренду торгових місць, підприємці вносять плату щомісячно до першого числа включно.
Ну, не я к чему веду?
Після цього орендарям виноситься попередження, і якщо у строк у 5 діб оплата не була проведена, договір можна вважати недійсним. Угода між адміністрацією ринку і Вандишем була анульована 2 числа, але, сказав директор, це не єдина причина її розірвання.
Не вислухали. Нормальні підприємці, які не ходять, не бастують тут, а вони займаються.
За вашими словами, договір був розірваний за неоплату чи через особистий конфлікт?
За невиконання, ти мені скажи так, ви, Олексійович, давали його бумагу Вандишу, там було за що? За що розірвана угода?
За непроплату контейнера.
І за невиконання вимог адміністрації.
І да. Та вони, я можу ту бумагу. Правда, її там не.
А які саме вимоги адміністрації він не виконав? Які саме вимоги адміністрації він не виконав?
Ну, це з цією
Пояснити причину своїх дій безпосередньо працівникові директор ринку не
З якою?
Не була зроблена проплата, я ще раз, не була зроблена протягом одного місяця, не була зроблена за розміщення контейнера проплата.
зміг.
З яким терміном не була зроблена проплата? Будь ласка, поясніть. Яким терміном не була
Плата не була розміщена на протязі одного місяця.
одного місяця чи одного дня?
А навіть і одного дня.
Георгій Вандиш стверджує, що директор відмовлявся брати у нього оплату за оренду місця аж до 2 числа, коли її строк вийшов. Прийняти гроші та повернути контейнер на місце Михайло Латик так і не погодився. Працівники ринку кажуть, пошуками законних підстав для прийняття рішення директор не переймається.
Це ж сьогодні Жора, і завтра з нами з любим таке може случитися, і в нас фактично ні захисту нема, нема ніяких прав. Я хазяїн. Ну, ти ж не хазяїн цього світу.
За допомогою приватні підприємці планують звернутися до спілки захисту прав суб'єктів підприємництва.